Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: МАГАТЕ провело чергову ротацію експертів на українських АЕС. Балансова комісія визнала роботу «Енергоатома» та усіх його філій задовільною. На Хмельницькій АЕС відбулися конференції трудового колективу та звітна профспілкова. Атомники долучилися до відзначення Дня українського добровольця. Жіноча збірна з фехтування здобула путівку на Олімпіаду в Парижі. Про це та інше у продовженні випуску. МАГАТЕ провело чергову ротацію експертів на українських АЕС. п'ятнадцятого березня на Рівненську, Південноукраїнську та Хмельницьку атомні електростанції прибули нові групи експертів постійних моніторингових місій Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради експерти зустрілися з керівництвом та працівниками ХАЕС, на якій працюватимуть впродовж наступних трьох тижнів. До складу місій входять фахівці, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти здійснюють регулярні обходи, аналізують дані щодо підвищення рівня безпеки та проводять інтерв'ю з персоналом. Місії Міжнародного агентства працюють на українських АЕС від початку дві тисячі двадцять третього року. Їхня головна мета – моніторинг стану безпеки на атомних станціях в умовах військової агресії Росії. Це важливий елемент співпраці між Україною та міжнародною спільнотою у сфері ядерної енергетики. Всі поставлені завдання перед структурними підрозділами «Енергоатома» були виконані. п'ятнадцятого березня балансова комісія, яка є постійно діючим колегіальним органом А Т НАЕК «Енергоатом» з оцінки ефективності, на своєму засіданні визнала роботу компанії, а також усіх її філій та відокремлених підрозділів у минулому році задовільною. За словами керівника «Енергоатома» Петра Котіна, попри воєнний стан, результати роботи у дві тисячі двадцять третьому році є позитивними. Усі поставлені завдання перед філіями та відокремленими підрозділами «Енергоатома» були виконані. Компанія забезпечила надійне постачання електроенергії населенню та економіці України, особливо під час опалювального сезону. Я пишаюся тим, як ми відпрацювали у зимовий період. Такий результат – важливий здобуток, якого досягли завдяки високопрофесійним та скоординованим діям всіх атомників при експлуатації енергоблоків та правильному підході до проведення ремонтної кампанії, зазначив керівник НАЕК. Інтеграція українських енергетичних ринків у європейські – це невід'ємна складова розвитку енергосектору. Про це йшлося на зустрічі заступників міністра енергетики України з представниками компаній та іноземних дипломатів, що відбулась у Торгово-промисловій палаті України. Учасники обговорили важливість залучення бізнесу до процесів відновлення та підсилення енергетичного сектору, розбудови енергетичної інфраструктури, а також впровадження нових стратегій та завдань, орієнтованих на європейські і світові практики. Наразі, завдяки синхронізації української енергосистеми з європейською та поглибленню інтеграції спостерігається активізація співпраці міжнародного бізнесу у цій галузі. Міненерго зацікавлене у збільшенні присутності українських компаній на енергетичних ринках Є С та відкрите до співпраці, надання експертної та іншої підтримки для досягнення відповідних завдань.
На Хмельницькій АЕС відбулися дві конференції – трудового колективу та звітна профспілкова. сто сімнадцять представників від підрозділів заслухали доповідь генерального директора Андрія Козюри щодо результатів діяльності філії В П Х С у дві тисячі двадцять третьому році відповідно до договірних зобов'язань, передбачених колективним договором компанії. На енергопідприємстві постійно покращується матеріально-технічна база, що стосується питань охорони праці та техніки безпеки. На високому рівні проведено медичні огляди персоналу. Розроблено багато заходів з покращення безпечних маршрутів пересування об'єктами підприємства. Понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень власних коштів працівників було перераховано на підтримку З С У. Представники підрозділів затвердили довідку про виконання колективного договору компанії по філії, а також виконання постанови конференції трудового колективу. Про роботу профспілкового комітету П П О Х С прозвітував голова профкому Михайло Гук. Роботу профспілки делегатами визнано задовільною. Обрані під час обох конференцій делегати візьмуть участь у конференціях трудового колективу А Т НАЕК «Енергоатом» та звітній конференції первинної профспілкової організації компанії. У Національному університеті водного господарства та природокористування відбулася зустріч студентів та викладачів вишу із заступником генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС Богданом Шмигельським. У ході профорієнтаційного заходу він представив енергогенеруюче підприємство та розповів про перспективи будівництва нових потужностей на майданчику електростанції. Під час зустрічі присутні дізналися про працевлаштування на ХАЕС, оплату праці персоналу та соціальний пакет для працівників підприємства. Студенти отримали відповіді на актуальні запитання, критерії прийняття на роботу, можливості кар'єрного розвитку та забезпечення житлом у місті атомників. чотирнадцятого березня відзначили День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави. З перших годин повномасштабного російського вторгнення сотні тисяч українців приєднались до лав добровольців за покликом серця, щоб відстояти свободу та незалежність України. Цього дня представники Хмельницької АЕС, Нетішинської міської військової адміністрації, місцевого самоврядування та жителі міста поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Вітчизни, щоб вшанувати подвиги українських добровольців. Колектив ХАЕС продовжує активно донатити та підтримувати Збройні сили України. Для військових підрозділів, у яких воюють нетішинці та родичі працівників ХАЕС, придбано пристрій РЕБ, прилад нічного бачення, бронекостюм, підсилювачі антен, квадрокоптер, зарядну станцію, амуніцію та інше обладнання, якого вони потребували. Наша сила у нашій єдності. Підтримуємо З С У та наближаємо перемогу разом. І до новин спорту. Жіноча збірна України з фехтування на шаблях посіла третє місце на Кубку світу, який відбувся у бельгійському Сінт-Нікласі. Серед учасниць і Аліна Комащук, вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи П П О Х С. Українські фехтувальниці перемогли представниць Польщі та США, проте у півфіналі не змогли здолати команду Франції, поступившись з рахунком тридцять дев'ять сорок п'ять.
У боротьбі за третє місце наші спортсменки Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова здолали фехтувальниць Південної Кореї та стали бронзовими призерками Кубка світу. Турнір у Бельгії був останніх у межах командного відбору на Олімпіаду. Українки гарантували собі путівку, завершивши кваліфікацію в топ чотири. Це буде вже друга Олімпіада для Аліни Комащук, яка минулого разу у складі української збірної стала срібною призеркою Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Вітаємо наших шаблісток з черговим ваговим здобутком та бажаємо вдалого виступу на змаганнях у Парижі. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!